Унікальний ліхтарик від Fenix E-star, який здатен світити вічно. І вже за декілька хвилин ви дізнаєтесь про нього більше, ніж знає сам виробник. Постачається у картонній коробці, тому ставте паузу, щоб ознайомитись із заявленими характеристиками. В комплекті Type-C-шний шнурочок, метал-гідридний акумулятор від торгової марки GP на 1300 мАч, шнурочок і інструкція по експлуатації. Працювати може лише від однієї пальчикової батарейки або акумулятора типу А. І цей акумулятор можна заряджати, натискаючи на ручку генератора або через оцей Type-C-шний роз'єм. Фішка в тому, що цей ліхтарик може працювати і без батарейок з акумулятором, бо в нього вбудували суперконденсатор, ресурс якого більше мільйона циклів заряд-розряд. Без зовнішнього джерела енергії робимо 20 вжухів. І за таких умов на мінімальній своїй потужності він просвітить 40 секунд. Суперконденсатор вважається повністю заряджений, коли напруга на ньому становить 2,5 вольта. Для цього мені знадобилося близько 50 вжухів і 20 секунд. І після такої процедури ліхтарик світить майже 4 хвилини, тобто 20 секунд працюємо генератором і 4 хвилини світимо на мінімалках. Середня потужність ліхтарика світить 1 хвилину 40 секунд. Заряджений іоністор і максимальний режим світить 17 секунд. Тобто, щоб користуватися ліхтариком на максимальній потужності, треба 20 секунд помаслать, а потім 20 секунд він буде світити. Але ж якщо світло дуже срочно треба, то можна нічого не чекати і працювати в онлайн режимі. На мінімальній яскравості ліхтарик світить ось так. І за його допомогою можна хіба що читати щось на відстані пів метра. На середній потужності вже можна безпечно пересуватися вночі. Ну а на максимальному режимі ліхтарик світить ось так. На мінімальній потужності ліхтарик споживає лише 5 тисячних ампера і потужність при цьому складає 0,06 Вт. Це означає, що на акумуляторі ємністю в 1300 мА він пропрацює 260 годин, що складає 11 діб. Але ж ємність у даних акумуляторів буває значно більше, ніж ємність даного екземпляра. На середній яскравості ліхтарик споживає 0,017 Вт, тому просвітить 92 години. В максимальному третьому положенні ліхтарик споживає 0,2 Вт, тому на штатній батарейці світити буде 6,5 годин. Але у ліхтарика існує ще турборежим. Для цього треба затиснути цю кнопку. Ліхтар стає яскравіше, при цьому споживає пів вата, але при цьому напруга на акумуляторі суттєво просідає. Тому якщо хочеш, щоб ліхтар світив прям турбо-турбо супер гуд, треба купляти або пальчикову батарейку по типу Duracell, або акумулятор більшої ємності. Як я вже казав, за допомогою вжухання можна заряджати штатний акумулятор. Зараз подивимось, як швидко це буде відбуватися.
За хвилину активної роботи мені вдалося накачати в акумулятор 1 мА. Струм заряду при цьому був в межах від 50 до 100 мА. Ну і щоб накачати цей акумулятор вручну, вам знадобиться 21 година. Інша справа заряджати від мережі за допомогою штатного кабелю Type-C. Струм заряду при цьому становить 0,4 А, тому процес заряджання буде відбуватися близько 4 годин. Я, мабуть, вас вже замучив своїми характеристиками та амперами, але вибачайте, такий у мене канал, треба знати правду. Ручку можна скласти і зафіксувати ось цим флажком. Кнопка вкил-викил знаходиться тут, а ця кнопка змінює режим роботи. Type-C-шний роз'єм закривається гумовою кришкою. Позаду є сталеве вушко для штатного шнурочка. Із встановленим акумулятором ліхтарик важить 130 грамів, довжина 13,5 см, ширина 5 см і товщина близько 2,5 см. Розбирати я його не буду, це неможливо зробити охайно, мені його ще продавати, але через щолочку покажу, що шестерні там пластикові. А для тих, хто буде кричати «фу, бляха, пластик не метал», показую внутрішній світ побутової м'ясорубки. Всі шестерні пластикові, і це зроблено і для того, щоб здешевити конструкцію, і ще для того, щоб зробити менше вагу і менший шум. Так само зробили і тут. І не тому, що сучасний пластик краще за метал, а тому, що використання металу в деяких конструкціях недоречно. Тож, кому сподобалось відео, ставимо лайк, підписуємось на мій канал, а посилання на цей ліхтарик, як завжди, в шапці профіля або в описі під відео. Дякую за перегляд.